Чисто там, де прибирають, чи там, де не смітять. Цікаве запитання, яке безпосередньо стосується благоустрою кожного міста. До прикладу, в Чернігові, в центральній частині міста, в парках, біля зупинок ми часто спостерігаємо урни для сміття. Проте у спальних і більш віддалених від центру районах їх дедалі менше. На таку особливість звертає увагу більшість опитаних нами чернігівців.
Я думаю, що не вистачає. Треба ще зробити урни для того, щоб можна було йти, якийсь стаканчик ти береш, купуєш там напої, треба вибросити, йдеш кілометрів два і нічого нет.
Да вообще вот нема их, я бы сказал бы. Ну, только вот в центре, может, есть. А вот в частных дворах очень плохо с мусорками. Вот у меня стоят под двором, например, э, мусорки пластмассовые. И, ну, это очень не очень удобно там, например, напои и такое выкинуть.
Дійсно не вистачає в більш таких спальних тихих районах, їх дійсно мало. Це, ну, потрібно шукати якісь загальні контейнери і для викиду сміття.
Де я де не йду з якимсь мусором, мені завжди знаходяться мусорки. Нормально, в принципі.
Мабуть, вистачає, бо оце стоїть. Да?
То, в принципе, хватает, если соблюдать <laughs> хоть какие-то правила. Ну, а так, я думаю, что от того, что больше будет урн, чи- чище город не станет.
Я як харків'янин, який зараз проїздом у Чернігові, тут навчався, ну, трішки мало, звісно, їх, але було б більше, було б краще. Але знову таки, можна сміття не викидувати де будь-де. Тобто, можливо, трошки з великим розривом, але вони є.
Не вистачає. Всюди, <laughs> бо сміття викидувати нікуди.
Розміщення урн для сміття та безпосередньо відповідальних суб'єктів за утримання належного стану об'єктів благоустрою прописано в правилах благоустрою міста Чернігова. Так, відстань між урнами в парках не повинна перевищувати сорока метрів, а кількість контейнерів визначається за показником середнього утворення відходів за три дні. Урни для сміття мають бути встановлені і біля зупинок, а місцеві підприємці зобов'язані подбати про питання встановлення урн для сміття самостійно.
То, що біля остановки або в парках, це вже встановлює балансоутримувач. У кого на балансі остановки або парк, вони вже розміщають там урни. Згідно правил благоустрою, всі підприємці повинні біля вхідної групи виставляти урну вогнестійку. Якщо немає, то можна спочатку провести профілактичну бесіду і ознайомити підприємця, підприємця, якщо він не володіє цією інформацією, що повинна бути в нього урна.
Якщо е, людина не виконує, то можна писати навіть і припис, а потім і протокол. Бо це є адмінправопорушення.
Як зазначають у Мунварті міста Чернігів, під час патрулювання міста вони щодня виявляють порушення, пов'язані зі встановленням або ж відсутністю урн. Відповідальними ж суб'єктами утримання благоустрою є виконавчі органи Чернігівської міськради або комунальні підприємства, які утримують чи обслуговують об'єкти благоустрою, та інші установи і підприємства, що перебувають у їхній власності чи в їхньому користуванні.